двадцять два з половиною кілометри. Стільки на день проходить листоноша у селі Віта Поштова. Робота важка, та Алла Самусенко без цієї торби на плечі себе вже не уявляє.
Сонце, спека, йдеш собі, йдеш собі з газетами, з журналами, з письмами.
На ногах зручне взуття, у торбі, окрім листів та газет, парасоля про всяк випадок. Ось і усе, що треба, каже листоноша. Новини людям вона розносить вже майже чверть століття. Її знають усі мешканці села.
Тьоть Люба, стійте, а не ви тікаєте. Ви ж хочете взнати, але я вам скажу. Це буде по Україні, там передача. Вона з семи часов ранку починається.
На дільниці Алли Самусенко понад двісті будинків. У кожному нею пишаються.
Всегда дає помочь, вона завжди приходить і з улибкою. Такої листоноші, мабуть, ніде нема, як вона в нас.
Ну, в селі сама улюблена газета – це <laughs> старі люди дуже її люблять. Політику читають більш чоловіки, такі серйозні. Пенсіонери, але серйозні.
За п'ять років роботи листоношею Ірина Хоменко вивчила читацькі вподобання усіх своїх передплатників. Пресу вона розвозить на західний манер, на велосипеді. Каже, так швидше та зручніше. Але бувають нюанси.
Ну, їду я ж собі, дивлюсь, собака. Він як рвонув і все обірвав. Я як закричу, собака мене злякалась. Навірно, більше, ніж я. Добрий день, Валентина Іванівна. Здравствуйте. Свіжа почта.
На пошті, наче у мурашнику, робота завжди є, каже Наталія Єфименко. Вона з пресою працює майже усе життя. Починала листоношею, нині керує відділенням зв'язку. Але коли хтось із її робітниць на лікарняному, і зараз не гребує ходити по домівках.
Вони приходять, розказують, приносять новини із села. Ми з ними обговорюємо ці новини, і цим самим ми піднімаємо собі настрій і розказуємо анекдоти. А анекдоти беруться всі з життя. Вони прийшли, розказали, посміялися, вже живий анекдот.
У цьому поштовому відділенні обслуговують тисячу триста дворів. Роботи багато, але ці жінки усе одно обожнюють свою справу, тому що люблять приносити людям гарні новини.